На міцність продовжує перевіряти спекотне літо. У гідрометеоцентрі кажуть, піджарюватиме ще сильніше. Містяни скаржаться, від задухи у громадському транспорті врятуватися неможливо. Наші кореспонденти з термометром у руках удосталь наїздилися містом. Шукали прохолодні, комфортні маршрутки. Далі спеціальний репортаж.
У Черкасах полудень, а на термометрі уже зашкалює за 30. Та якщо у місті від спеки ще можна десь сховатися, то цього не зробиш у громадському транспорті. Черкащанка Яна обливається сімома потами. Каже, у маршрутці справжнє пекло.
Дуже спекотно із-за моєї вагітності. Запаслася серветками витирати піт.
В один голос люди нарікають, у маршрутках можна задихнутися, а за півгодини дороги навіть зваритися.
В маршрутках дуже жарко, тому все время приходиться їздити з носовою хусточкою.
Де зараз не жарко, коли на вулиці 32 постійно?
З термометром у руках їдемо у салоні Богдана. Пройшло 5 хвилин, а стовпчик нашого термометра фіксує 31 градус. Кондукторка Ліда каже, у такій задусі рятуються як можуть.
Вікна відкриті, люк відкритий. Знаєте, у нас робочий день половина дня, так що ми видержуємо цю спеку, так що нормально. Нема куди, звісно. До половини дня ми видержуємо.
Про комфорт годі говорити й у тролейбусі. Ні кондиціонера, ні вентилятора тут немає. У салоні термометр зашкалює.
Давайте зараз з вами перевіримо, от скільки градусів у тролейбусі. Так, дивимося. 33 градуси.
Ну, це під люком.
Це під люком, так? Якщо далі туди стати, то буде спекотніше.
Аби не зваритися, тут повідкривали усі люки та двері, а на кінцевих навстіж провітрюються салони. Проте водій бідкається, і це не допомагає.
Стан тролейбуса, самі знаєте, не новий. Техніка стара, звісно, дійствує, тим більше на гармошки на тролейбуси. Та й не такі, кабелі старі перегорають і, звісно, жара дійствує на все це.
Прохолодніше і свіжіше у цьому автобусі. Людей у салоні достатньо. 22-й – це єдиний маршрут, у якому для комфорту є кондиціонер.
Очень удобный маршрут появился в Черкасах. И не то что маршрут, а именно автобус. То есть очень большой плюс даже, что кондиционер работает. На сегодняшний день в жару, ну, в других некомфортно, в этом лучше.
На шкалі мого термометра зовсім інакша ситуація. Ось ми бачимо 24 градуси Цельсія.
Та не так страшна спека, як перепад температур, кажуть медики.
Ми дуже швидко переходимо із температури, наприклад, 25 і 30 або 24 там, і 35, то це, ну, організм не буде розуміти цього. Різниця температури для нормального організму При швидкому такому зміні температурного режиму має не перевищувати 4 градуси.
Утім, не завжди прохолода рятує. Від стрибків температурного фону, застерігають лікарі, можна захворіти.
Захворіти може на захворювання, які в неї є перше, хронічні, вони можуть загостритися. Це не обов'язково легеневе, бронхіально-легеневе дерево. Це може захворіти, ну, всі органи і системи. Тобто від суглоби можуть хворіти, можуть хворіти урогінекологія, можуть і нирки постраждати. Якщо слабий шлунково-кишковий тракт, і шлунково-кишковий тракт може прийти в розлад.
У гідрометцентрі і надалі прогнозують жарке літо. Від спеки в громадському транспорті містяни навряд чи заховаються. Поки що в Черкасах прохолодні маршрутки – це розкіш. Змусити приватних перевізників ставити кондиціонери нікому не під силу. Світлана Литвак, Віктор Надточий. Спеціально для ВІККА Новин.